Про природу і про війну, і про шкоду, яку завдають росіяни нашій природі, і про те, скільки буде відновлюватися українська земля, і українські птахи, і флора, і фауна, ми поговоримо прямо зараз.
Флора і фауна. З нами на зв'язку Євген Хлобистов, декан факультету природничих наук Національного університету Києво-Могилянської академії.
Вітаємо вас, пане Євгене, у нас в ефірі.
Вітаємо!
Доброго дня, дякую, що запросили.
Навзаєм з вами надзвичайно цікаво розмовляти, тим більше на тему природи української і відновлення її. І от як ілюстрацію для нашої розмови ще раз покажемо ось це фото. Це надзвичайно круто. Лелека, який повернувся і влаштував гніздо на даху напівзруйнованого вибухом будинку. Це вже третя весна від початку Великої війни в Україні. Як бойові дії впливають загалом на українську екологію?
Ну, взагалі на стан довкілля впливає дуже негативно, і це очевидно. І сьогодні є чимало досліджень експертних, які присвячені вивченню наслідків війни на навколишнє середовище, на природні ресурси. І дійсно, що цим займаються чимало людей, і урядових, і неурядових організацій. Але якщо стосується птахів безпосередньо, то, на щастя, вони будуть повертатися. Птахи повертаються сезонно, птахи повертаються кожного разу. Навіть в найбільш важкі часи випробування людства птахи поверталися, і тому лелеки будуть з нами. Звісно, що вони будуть шукати більш безпечні місця, але в цілому вони з нами залишаться.
В Україні понад 400 видів птахів, якась кількість відправляється на зимів'я в теплі краї, звідки потім навесні вони повертаються. 20% України зараз під окупацією, під регулярними обстрілами ще більше території. Чи може так статися, що птахи просто не повернуться туди, де народилися через бойові дії?
Навряд. Вони повернуться туди, хоча дійсно там ситуація складна. Птахи не будуть повертатися виключно туди, де безпосередньо на момент повернення птахів ведуться активні бойові дії. Але тоді вони будуть шукати місцини десь поблизу. Це дуже довгий шлях перетинають птахи для того, щоб повернутися з теплих країв до України, до зимів'я звичного для них. І тому такий процес, він не буде перериватися. Що стосується загибелі птахів, на жаль, це відбувається. В нас є декілька червонокнижних птахів, так пелікани, баклани, які дуже вразливі, це зникаючі види, вони знаходяться на півдні України, саме там, де нещодавно точилися активні бойові дії, або на острові Джарилгач, який фактично знищений окупантами.
Тобто ми будемо втрачати, на жаль, біорізноманіття через війну, і дуже багато представників цього біорізноманіття, зокрема птахів, ми втратимо. Можливо, деякі види буде критично мала їх кількість для того, щоб вони продовжували своє життя. Ну, але ми, на жаль, це будемо знати вже по завершенню війни. На сьогодні ми констатуємо тільки те, що ми втрачаємо не тільки окремих елементів біорізноманіття, не тільки окремих представників флори і фауни, а цілі заповідні території. Ну, наприклад, там, після прориву дамби на Каховської гідростанції там було затоплено більше 40 природоохоронних об'єктів. Ну, тобто, насправді, це ситуація, яка продовжується. І ми сьогодні не можемо поставити крапку і сказати, так, ми знаємо скільки, ми знаємо де, ми знаємо як.
Скоро рік, як було зруйновано дамбу Каховської ГЕС, і влітку минулого року це називали найбільшою екологічною катастрофою в Україні після Чорнобиля. Що зараз відбувається на тих територіях, де раніше було дзеркало Каховського водосховища? Там дійсно стає великий луг?
Там не стає великий луг, але там відновлюється природа. Направду, ми достеменно не знаємо, як виглядав Великий Луг у ті часи, про які ходять сьогодні легенди. Але те, що природа відновлюється, те, що відновлюються ландшафти, формується унікальна і дуже яскрава екосистема. Там все буяє зараз, весна, і ми побачимо дуже цікаве відродження ландшафтів. І, на жаль, на сьогодні в планах нашого уряду є відновлення побудови Каховської греблі, ну і тоді це все буде ще раз знищено. На сьогодні, як на мій погляд, ми будемо вже через декілька місяців мати можливості спостерігати за тим, як відновлюються порушені ландшафти і які там є унікальні і дуже цікаві представники флори, фауни, рослинних угруповань, які будуть милувати очі. І якщо б був мир, там можна було б створити абсолютно унікальний ландшафтний парк для відвідування, для дослідження, для дуже такого красивої рекреації і туризму.
А чи може так статися, що земля там настільки висохне, що можуть початися бойові дії, наприклад, форсування Дніпра? Ми зараз не про військову стратегію, а саме про технічну сторону.
Зараз повноводдя, зараз йде висока вода сезонна, і ми про це, мабуть, сьогодні не можемо казати, що там висохне земля. Якщо ми скажемо, що буде влітку, то Дніпро не припинить свої течії. Звісно, що ширина течії Дніпра буде не такою, як вона була під час Каховського водосховища, але вона буде достатньо широкою, щоб це була преграда для активних військових пересувань. Єдине, що ми не можемо сказати, якими технічними засобами будуть орудувати, обладати сторони і російська, і наша. Чи може бути це достатнім і чи недостатнім для форсування Дніпра? Але однозначно можна сказати, що ширина русла і глибина течії Дніпра будуть достатньою преградою для того, щоб це було зробити легко.
Я бачив повідомлення про те, що деякі птахи поверталися, наприклад, не на окуповані території, ну там під Херсон, здається, це були фламінго, якщо я не помиляюсь, а поверталися на інші території під Одесу, де зараз активних бойових дій немає. Я правильно розумію, що птахи так само можуть обирати собі територію, куди повертатися? Тобто, ну, насправді не все так погано, в тому числі і чим більше вільної Україною контрольованої території є, тим більше шанси зберегти оце саме біорізноманіття, в тому числі і птахів.
Ну, звісно, якщо є території, де нема війни, то де будуть птахи повертатися? Ми можемо зберегти біорізноманіття не тільки контролюючи територію України, а мінімізуючи території, на яких ведуться активні бойові дії. Ну, це вже не від нас залежить. Птахи, звісно, вони не можуть повертатися туди, де точаться бої. Вони будуть обирати мирні території, але такі, які за своїми властивостями, ландшафтними властивостями, вони відповідають їх природним очікуванням, їх фізіологічним таким потребам, де вони мають селитися. Птах завжди вибирає аналогічну територію для того, щоб поселитися. Навіть коли вони мігрують на південь, вони і в тих країнах, в Туреччині, наприклад, в Північній Африці, вони намагаються обирати такі місця, які схожі на ті місця, де вони знаходилися в Україні. Тому, звісно, що якщо не Херсонщина, то Одещина, вони будуть мігрувати, але вони це рішення, умовно кажучи, вони приймають одномоментно. Тобто, якщо міграційна частина птахів, зграя певна, да, бачить, що там не можна залишатися, що там точаться бойові дії, або є інші небезпеки, вони летять далі, вони шукають інші місця, але приблизно з такими ж умовами. Тобто вони далеко не відлітають. Тому Одещина, Херсонщина, Миколаївщина – це все поруч.
Війна йде, кінця і не видно, але давайте спробуємо заглянути в майбутнє. Ось перемога України. Зрозуміло, що на розмінування територій, де ведуться бойові дії, потрібно буде десятиліття. А скільки потрібно буде часу на відновлення природи? І чи можемо ми оцінити це на прикладі відновлення природи після Другої світової?
Ні, не можемо, на жаль, тому що зовсім різні бойові дії, зовсім різна активність бойових дій. Пройшло вже багато років, 80 років пройшло з часів Другої світової війни. Змінилася тактика ведення бойових дій, змінилися способи ведення війни, змінилися види озброєнь і їх руйнівна сила. Тобто ситуація буде іншою. Але казати, що природа відновиться, так, вона відновиться, але на це потребуватиме різні періоди в часі. Якщо ми бачимо, скільки буде відновлюватися природа на зруйнованому водосховищі, то тоді ми можемо сказати, що це буде на протязі декількох років, ми побачимо якийсь інший гарний, я сподіваюся, цікавий ландшафт. І частина його ми вже побачимо цього літа. Наступного періоду ми побачимо ще достатньо цікаві якісь варіанти розвитку цього природної частини Каховського водосховища. А в цілому, там, де сьогодні є безпосередні бойові дії, там є величезні руйнація, чи може замінування, ці території можуть відновлюватися достатньо довго. І ще залежить від того, чи залишиться і не залишаться вибухонебезпечні речовини. Якщо там будуть вибухонебезпечні речовини, то це ще період розмінування. І знов-таки можливі втрати навколишнього середовища, пов'язаними з процесами розмінування. В цілому, я думаю, що після завершення війни Україна ще буде майже 10 років відновлюватися для того, щоб ми повернулися до яких сталих ландшафтів, які відповідають фізико-географічним умовам території.
А можна, якимсь чином використовувати або зважати на досвід того, що відбувалося в Чорнобильській зоні? Там оця 30-кілометрова зона, було багато років її було закрито для відвідування, і від початку, я пам'ятаю, очікували, що там практично там же ж радіація, і не виживуть там, наприклад, ведмеді, чи вовки, чи інші ось такі істоти. А як виявилося, навпаки, там через те, що там практично немає людини і діяльності людини, там якраз покращилася ситуація, там ще й з'явилися ці лошаді Пржевальського і багато-багато чого, і риби в Дніпрі там набагато більше, ніж ближче до Києва. Тобто, певною мірою, можливо, вже зараз варто подумати, де будуть ось такі зони рекреаційні чи зони відновлення, де ми будемо допомагати природі, тим більше, що на Сході багато там териконів і знищеної землі, то, можливо, це привід після нашої перемоги робити там якраз ось таку природоохоронну зону.
Це цікава ідея, вона, чесно кажучи, вже обговорювалася в експертному середовищі, тому що на сході країни ми ще будемо мати знелюднення фактично. Тобто там вже буде, вже фактично відбулося масовий відтік населення, ми там будемо мати ще те можливості суто господарські для того, щоб такі території там зробити. На сході нашої країни є заповідники. І сьогодні, наприклад, якщо можна буде їх відновити після війни, це буде дуже добре, але це певний час буде займати. Що стосується аналогії з Чорнобильською зоною, там була фактично повна заборона на втручання людини в ці процеси. Тобто люди боялися відвідувати ці території, переймалися власним здоров'ям, і тому природа там змогла без людини відновитися. Взагалі, якщо людину прибрати з будь-якої території, територія <laughs> розквітає і відновлюється значно краще, ніж з людиною, тому що всі процеси посилюються, і природні процеси відновлення і створення якихось нових або повернення до інших існуючих екосистем. Хоча тут є таке зауваження, екосистеми ніколи не відновлюються до того рівня, яка була до руйнації. Буде якась нова екосистема, якісь нові ландшафти. І тому в цих нових ландшафтах нам вже треба буде приймати рішення, чи їх зберігати, чи навпаки використовувати в господарській діяльності, чи в якійсь рекреаційній, чи інших видах діяльності. Але це ми будемо все вирішувати після перемоги. Сьогодні можна одне тільки сказати, що Україна буде мати після завершення війни зовсім інші проблеми і інші перспективи, зокрема стосовно розвитку і природозаповідного фонду, і території для відпочинку, і господарського освоєння. І ці проблеми будуть перед нами тоді стояти зовсім з такою яскравою актуальністю.
Дякую вам величезне. Звісно, що спочатку потрібно перемогти, щоб думати про те, що буде з природою, але я думаю, що потроху треба заглядати вперед і розуміти, а якою ми Україну потім хочемо побудувати, наскільки, наприклад, екологічною.
Пане Євгене, дякуємо за ваші змістовні відповіді. Дійсно, природа, вона надзвичайна і особливо на території України. Згадаємо ті часи, коли під час Другої світової вивозились вагонами наш чорнозем. І після цього все одно можна посадити умовно палицю, і наступного року вона дасть плоди. Тож все ж таки будемо сподіватися, що наша Україна настільки потужна і в природному плані, що відновиться і стане ще краще. Долучайтеся до нашої спонсорської спільноти. Зробити це легко. Зараз на екрані ви бачите перед собою QR-код. Тож, пройшовши за посиланням, ви можете оформити спонсорство всього 100 гривень на місяць або $3 на місяць, якщо дивитесь нас за кордоном. Також ми з вдячністю приймаємо одноразові донати, тож посилання на картку Монобанк та PayPal є в описі під цим відео.